Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла. І сьогодні ми з вами готуємо чудове вівсяне печиво, таке, як було колись. Смачнюще. Хто його полюбляв, той цей рецепт оцінить.
Перше, з чого ми розпочинаємо, це беремо чисту ємність, додаємо 70 грамів цукру, також висипаємо ванільний цукор, приблизно 8 грамів. Також додаємо сіль, додаємо 50 грамів меду і виливаємо 50 мл води. Все це розмішуємо і відправляємо на вогонь. Але до кипіння не доводимо. При постійному помішуванні підігріваємо до того, щоб розтанув наш цукор, поєднався гарно з медом і все. Коли все розтане, стане однородною масою, потім ми його відставимо. Але упустила момент, додати потрібно ще пів чайної ложечки кориці.
Інтенсивно помішуючи, підігріваю масу. Вона трішечки підігрілася і вже все. Цукор, мед розтанув, можна виключати.
І тепер теплу масу ставимо, нехай вона трішки схолоне, а ми тим часом дрібнемо вівсяні пластівці. Для цього печива нам знадобиться рівна кількість борошна та вівсяних пластівців. Я беру по 140 грамів. Можна подрібнити за допомогою механічної мельнички чи то блендера. Суміш не повинна бути дуже дрібною, прямо як борошно. Вона може бути ось такою. І так дрібнемо всі пластівці. Вівсяні пластівці у нас приготовані, подріблені. І тепер ми беремо свою рідку суміш. Вона в нас уже схолола. Виливаємо в посуд, в якому будемо вимішувати наше тісто. Додаємо сюди чайну ложку соди, розмішуємо і виливаємо олію. Беремо 50 грамів. Розмішали, тепер поєднуємо вівсяні пластівці і борошно. Бажано це робити у більшому посуді, щоб вам було зручно все це перемішати, поєднати.
І тепер поступово-поступово додаємо. Трішки висипали, перемішали. Можна це відразу робити вінчиком, зручно, але силіконова лопатка мені <laughs> теж подобається. То я підмішую, так як мій посуд маленький, то я відразу підмішую і висипаю. Ось так. Для цього печива також можна використати родзинки, чи то взагалі любі сушені ягоди. У мене сьогодні слива, я її подрібнила. Якщо ж це родзинка чи вишня, обдайте окропом, просушіть і лише потім додавайте до тіста. Тісто замішуємо завжди з гарним настроєм, щоб у нашому житті не траплялося. Але намагаємось підтримувати себе, своїх рідних, своїх близьких. Ось так, вимішуємо. Можна його вимішувати вже і руками. А духовочку тим часом включаємо, і нехай вона розігрівається до 180 градусів. За вікном чути вибухи. Неспокійно на нашій Сумщині зовсім. Знову вибух. Та що ж це таке? Десь зовсім близько. І ось на цій стадії, коли тісто вже майже взялося в ось таку грудочку, ми додаємо наші сухофрукти. Беремо їх приблизно 100 грамів. І добре вимішавши, починаємо формувати печенюшки. Для своєї зручності я перекладаю на тарілочку тісто, беру ложку, змочену водою, і формую колобочків. Ложкою дуже зручно, тому що ось така ложка якраз мене задовільняє. Приблизно 30 грамів тіста маємо. Ось так. Скатали колобка кругленького. А потім я беру силіконовий коврик, чи то пергаментний папір на деко вислали і відразу викладаєте, придавлюєте трішки, надаєте йому таку форму палянички, щоб гарніше пропеклося. Ось так. І відразу далі. Для зручності формування також можна взяти ваги.
Все. Кому зручно на ручці розплескали його. Приблизно, щоб вони були одної формочки в нас. З вагами, до речі, дуже і дуже зручно. З ложечкою ось виважила 32 грами. Ну, приблизно. Так, розплескуємо. Да, в кого є на кухні ваги, то це взагалі краса. Дуже зручно. А в кого немає, то орієнтуйтеся так. Ложечку взяли, все. Робиться доволі швидко печиво. Скатали колобочка, розплескали, пішли далі. Все. Робота з тістом доволі гарно заспокоює. То любі жіночки, любі господарочки, може і чоловіки. Саме найкраще в цей тяжкий час беремо до рук тісто і робимо приємне і своїй родині, і заспокоюємо себе. І робимо до чаю смакоту. Хто має гарні, цікаві рецепти печива, особливо пісне мене зараз хвилює, то обов'язково пишіть свої коментарі, надсилайте свої рецепти. Ось так. І будемо готувати разом.
Ось я сформувала 12 штучок і відправляю їх до духовочки на 15 хвилиночок та формую печиво далі.
Наше печиво випеклося. Погляньте на цю красу. Для любителів солоденького я скажу, що можна зверху притрусити цукровою пудрою. З усіх бочків воно гарнесеньке. У хаті стоїть неперевершений аромат вівсяної смакоти. Для тих, хто полюбляє вівсяну випічку, я вам скажу, воно вам сподобається, воно не може не сподобатися. Коли воно ще гаряченьке, воно таке м'якусіньке, дуже м'якусіньке. Коли трішки охолоне, зверху воно стає таким злегка тверденьким, але всередині залишається м'яким. Зараз ми з вами обов'язково його скуштуємо.
Який
Гарнющий смаколик. Подивіться. М'якесенький. Буду його куштувати.
Ви знаєте, як для мене воно навіть не потребує цукру. Все, відчувається злегка кориця, бо я її поклала зовсім небагато. Але скажу вам так, для тих, хто навіть її не полюбляє, вона в цьому печиві дуже гарно поєдналася мед, сухофрукти, вівсянка і зазвучала новою ноткою. Не корицею, я би сказала так. А на сьогодні все, мої любі. Прощаюся з вами. Бажаю, як завжди, миру, добра. Заходьте на мій канал, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. Пишіть коментарі, підписуйтеся. І тож, до нових смачних рецептів!